Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Кошевий Денис Володимирович народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. Після закінчення школи вступив до Комсомольського політехнічного технікуму. Згодом продовжив навчання у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського, де здобув кваліфікацію інженера-електрика. Із дві тисячі одинадцятого року працював у ПРАТ «Полтавський Г З К» у цеху виробництва окатків. З початку повномасштабного вторгнення вступив добровольцем до лав Збройних сил України, мав звання солдата. Помер тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року під час проходження військової служби від двобічної пневмонії.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!